Маленьку восьмирічну білоцерківську зірочку Настусю Багінську, суперфіналістку шоу-програми «Голос діти дві тисячі п'ятнадцять», одинадцятого березня під час чергового засідання виконавчого комітету вітав міський голова Білої Церкви Василь Савчук.
Приємно тільки одне, що вона з п'ять років розпочала навчатися вже в музичній школі по кла-, по класу фортепіано. Ну, от, і на сьогоднішній день продовжує. Ну, і вокал, да, естрадний вокал. От. Е, а от свої здобутки, що приємно, що вона розпочала, то перше, у нас, що ти виграла у нас у Білій Церкві? Саме перший.
Саме перше, друге місце. Це
У десятому році.
Так.
Що?
Друге місце.
Евридіка.
Так.
Евридіка, наш міський фестиваль. От. Тоді через рік вона вже перша на Евридіки, ну а далі буду читати. Перше місце «Палаюча зірка», да? От. Дитячий конкурс естрадної пісні Евридіка вже сказав. Далі йде всеукраїнський фестиваль, вже українська арена пішла в дванадцятому році. Перше місце. Так? Правильно я кажу все?
Так.
Молода Галичина в дванадцятому році, міжнародний вже фестиваль, там вона була друга. От, е, пробувалась вже цей «Голос діти» в дванадцятому році. Тут вона пробувалась вже. От, дуже важливо те, що е, в, виграла в тринадцятому році перше місце, це вже міжнародний конкурс, фестиваль сучасної пісні «Кришталеві, кришталева, е, Кришталеві грона». Золоте яблуко – це теж міжнародний фестиваль в Молдові, да? В тринадцятому році. Ну, а в минулому році, в чотирнадцятому році, в Вітебську Слов'янський базар. Ми всі пам'ятаємо, що вона гран-при здобула. Ну, а зовсім недавно ми всі переживали, коли вона вийшла у суперфінал от, з цього хорошого телепроекту, який ми нещодавно всі дивилися. От. І вона фіналістка. Три чоловіка там їх було, да? Троє вас там фінал вийшло.
Юній вокалістці було вручено почесну грамоту виконавчого комітету та грошову винагороду. Також нагороду отримала і її педагог, викладач вокалу школи мистецтв номер п'ять Галина Білогур. Після приємної частини члени виконкому взялися за вирішення нагальних питань. Зокрема, прийняли рішення про організацію та проведення чергового призову громадян України на строкову військову службу.
Пропонується призвати на строкову військову службу до Збройних сил України та інших військових формувань України з квітня по травень дві тисячі п'ятнадцятого року придатних за станом здоров'я до військової служби в мирний час громадян чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося двадцять років та старших осіб, які не досягли двадцятисемирічного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу.
Присутні також підтримали проведення природоохоронних заходів до Дня довкілля.
Протягом квітня місяця заплановано виконання природоохоронних заходів по благоустрою, озеленення, прибирання річки Рось, от, та різні акції. Вже розпочалась підготовча робота і плануємо виконати роботу протягом квітня місяця.
Члени виконкому прийняли рішення про оновлення складу медичної ради, посилення соціального захисту громадян похилого віку, затвердили протокол засідання комісії по звільненню від плати за соціальне обслуговування, надання соціальних послуг.
Пропонується звільнити від плати за соцобслуговування шість громадян-жителів Білої Церкви, які перебувають в складних життєвих обставинах і не мають рідних, які можуть їх доглядати. Це обслуговування на дому. Надавати в рамках міської комплексної програми «Турботу» одноразову допомогу жителям міста, яким виповнилось сто років, п'ятсот гривень, і жителям міста, які досягли дев'яносторіччя і дев'яностоп'ятиріччя, одноразова допомога в розмірі двісті гривень. Ну, просто інфляція, ви знаєте, такі інфляційні процеси. До речі, ми сьогодні вітали жителя міста сторічного. Є в нас один чоловік, жінки не доживають до такого віку. Чоловік дожив сто років, учасник бойових дій в роки Великої Вітчизняної війни, інвалід першої групи. От, ну, проживають удвох із сином.
Бодр...
Сьогодні бодрячком три рюмки <laughs> випиває без питань.
Бодрячком.
От, і пройшов війну від дзвонка до дзвонка працівник взуттєвого об'єднання.
Дай йому Бог здоров'я.
Під час засідання також було прийнято рішення про клопотання щодо присвоєння почесного звання України «Мати-героїня» двом жителькам міста. Затверджено положення про міську комісію з питань захисту прав дитини в новій редакції. Збільшено вартість послуг на поховання невідомої особи з тисячі чотирьохсот шістдесяти двох до тисячі шістсот тридцяти трьох гривень та розглянуто ряд інших питань.